Протест від екстремалів. В Івано-Франківську площа перед ОДА перетворилася на активний скейт-парк. У такий спосіб місцеві поціновувачі екстремальних видів спорту висловили протест проти демонтажу їхнього скейт-парку. Днями комунальники прибрали конструкції, які розташовувалися поблизу міського озера. Пояснили це тим, що до них надійшла скарга від мешканця Івано-Франківська. Райдери обурені, адже чимало конструкцій вони споруджували власноруч та утримували за власний кошт.
Було єдине місце, де покататись, і то людей це не влаштовувало. Тобто ти їдеш, і тобі зразу 100 тисяч разів говорять, куди їдеш, де їдеш. Хоча збоку місце було, де обійти можна було спокійно, нормально.
Чого футболістам виділяють постійно поля різні, там по 300, по 500 тисяч гривень штучні поля, нам навіть не можуть площадку виділити 30 на 50.
Люди, типу, займаються чимось, да? У людей, типу, є якесь, типу, своє хобі. І, типу, це би було таке саме, якби там в якогось філателіста забрати його кляйстер і сказати: все, чувак, ти туди, типу, не будеш складати марки, коротше, забудь про це. Це, типу, то саме.
Колишній скейт-парк належав до території Центрального парку імені Тараса Шевченка. Його директор у телефонній розмові розповідає, останнім часом відповідальної особи за майданчик не було в принципі, а скарги від мешканців надходили.
Можна там на озері його обгородити, але так як вони його розставляють, це фактично обгородити, це перекрити повністю там проїзд. Вони не хочуть зробити його меншим по площі, розумієте? Бо тих майданчиків дуже багато і вони не хочуть, вони розсовують, щоб їм було більше місця.
Врешті-решт, ініціативна група від молоді особисто зустрілася з міським головою. За словами мера, комунальники за такий демонтаж отримують дисциплінарне покарання. Споруди повернуть, втім, скейтери мають забезпечити там безпеку для перехожих.
Щоб ми разом подумали, щоб ці конструкції вернути, щоб вони там були, щоб поки не буде влаштований повноцінний огорожений скейт-парк, вони там функціонували. Єдине, що ми маємо разом з вами подбати про те, щоб не було скарг, щоб не було загрози здоров'ю.
А от новий скейт-майданчик в мерії вкотре обіцяють спорудити вже наступного року. Він буде розташовуватися також поблизу міського озера. На його будівництво вже передбачено понад 200 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Окрема тема.